Що відбувається в перший день-два, коли ви прибуваєте в табір? Ви прибули в табір. До речі, не раджу приїжджати в четвер-п'ятницю, тому що люди, які приїжджають в п'ятницю, вони сидять, не оформлюючи документів, просто чекають, тому що в суботу-неділю ніхто не працює. Працюють ці люди, які оформлюють в таборі, до п'ятнадцятої години. От що встигли, то встигли. Плюс у них є обід. <laughs> Вони ще обідають, там, здається, о тринадцятій. Тож приїжджаєте в понеділок, вівторок, середа, бажано. І от що відбувається. Ви приїжджаєте в табір, ідете до охорони. Як спілкуватися? Спілкуватися можна англійською, вони розуміють, плюс-мінус, хтось краще, хтось гірше, хтось навіть російською спілкується. Найкраще це треба мати одразу під рукою перекладач, коли ви говорите українською, вам одразу німецькою перекладає, щоб ви людині показували. Так найзручніше, так, в принципі, спілкуються в основному. Ви йдете до охорони, берете номерок, номер, так ви кажете, number, number, номер черги, стаєте в чергу і е, десь з одинадцятої години в Гессені починається е, прийом біженців. Всіх реєструють. Тобто ви в великій такій черзі стаєте, е, точніше ви сидите, вас викликають за номерами, показують номери, які зараз номери, де ви заходите, е, вас оформляють, роблять фото, беруть ваш закордонний паспорт, вносять всі дані і дають вам таку картку просту на а чотири з вашим фото і основними даними. Там же буде номер кімнати. З третьої години вас розселяють по кімнатах. Я показувала приблизно, які кімнати в попередніх відео для проживання у вас будуть. На наступний день о восьмій годині ви збираєтеся, вам кажуть, біля брами є завжди україно-російськомовний соціальний працівник, який там кілька слів десь в дворі може сказати вашій групі. І о восьмій годині на наступний день ви збираєтеся біля охорони, охорона віддає ці картки тимчасові, ви йдете знову ж в те місце, де були в перший день, в таку велику чергу, вже не з одинадцятої години, а з восьмої двадцять. Ця черга поступово знову проходить перевірку, перевіряють ваші речі, знаєте, як в аеропорту, вас оглядає, ну це все швидко, секунди. І далі вашу групу проводять до лікаря. Тому треба мати всі медичні документи з собою. Ми не взяли <laughs> деяких, тобто у нас не було вакцин, прививок там для дітей, де вказано. Ну, вони сказали, потім уже в лікаря свого родинного він це все внесе. Можливо, треба буде переклад ще робити. Ну, вони в загальному просто питають, чи вам потрібні якісь ліки. Якщо вам потрібні якісь ліки, терміново говоріть про це, вам дадуть запас ліків там на місяць, півтора, поки ви там зможете до лікаря йти. Тобто ви озвучуєте всі там хвороби, які у вас там є чи немає, або маєте медичну документацію, це важливо. Потім одразу ви робите флюорографію, ну і також в цей день або в наступний день відбитки пальців беруть. І дають вам ось таку картку, як на фото. Це тимчасове право на тимчасове перебування в таборі, на життя в таборі.